Ботанічна назва цього багаторічника із родини товстолистих семпервівум, що з латини перекладається як «завжди живі», тобто вічне зелені. Такими ці рослини йдуть восени під сніг, а навесні з'являються з-під заметів, що тануть. Народна назва «живучка» визначає здатність рослини чіплятися за життя, виживати на найбідніших і найсухіших ґрунтах. Ім'я кам'яна троянда вказує на незвичайну форму, адже сукулентні товсті пелюстки листя начебто вирізані з самоцвітів. Вони бувають не тільки зеленими, а й різних кольорів – жовтуваті, червоні, бордові, двокольорові і навіть мармурові. Назва молодила говорить про нев'янучий зовнішній вигляд і здатність рослини бути молодим і красивим, адже кожна розетка квітне раз в житті і після плодоношення відмирає, але відбувається це практично непомітно, так як зі всіх сторін відцвітаюча материнська рослина, як квочка курчатами, оточена дочірними розетками. У минулому вважали, що ця рослина захищає від грому і блискавок, тому молодила висаджували на дахах оселі, щоб оберегти будинок від вогню. За цю чудодійну властивість і за те, що рослина може рости на ґрунті товщиною всього один сантиметр, його й назвали покрівельним.